Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Скорпіон. На жаль, щось так станеться наступного тижня, що або покращити вашу фінансову сферу, або здолати якісь перепони, або здолати якісь проблеми в вашій фінансовій сфері вам чомусь не вдасться. Чи то так складуться обставини, що за що не возьметесь, а воно не виходить, перепон більше, ніж можливостей їх здолати. Чи чомусь наступного тижня ви самі не віритимете у власні сили, а можливо дійсно ваших сил, ваших знань, ваших зусиль, можливостей просто не вистачатиме, щоб покращити свою фінансову сферу. Чи перепонів та проблем там буде стільки багато, що, хоч розірвись, але все одно усе здолати, все перемогти не виходить. Стосовно вашого здоров'я, швидше за все, ви отримаєте наступного тижня якісь проблеми з вашою травною системою. Можливо, у вас уже є якесь захворювання, чи шлунка, чи кишківника, і ви знаєте, що якісь продукти вам їсти не потрібно, бо вони можуть вам зашкодити. Але чомусь наступного тижня ви не стримаєтеся і таки з'їсте те, що шкодитиме вам. Або ж просто ви захочете, чи так станеться, що ви наїстеся, або багато всього, тобто переїдання буде, або продукти будуть не надто сумісні, і вже через це у вас виникнуть проблеми або з шлунком, або з кишківником. Тож наступного тижня будьте дуже уважні до того, що саме ви тягнете до свого рота. Ваші романтичні стосунки наступного тижня будуть по-справжньому романтичними, будуть чудовими, будуть гармонійними. Ви обоє кохатимете одне одного, ви обоє будете задоволені одне одним, ви обоє будете дуже пристрасні наступного тижня. Самотність. Але не та самотність, коли нема нікого поряд і ой, як мені боляче, а та самотність, яку ми обираємо самі. Для того, щоб в чомусь розібратися, для того, щоб щось осмислити, для того, щоб почути шепіт власного внутрішнього голосу. От такій самотності найімовірніше ви і присвятите свій вільний час наступного тижня. Для того, щоб зрозуміти себе, для того, щоб розібратися в чомусь, для того, щоб почути свою власну інтуїцію, для того, щоб віднайти всередині себе якісь забуті, а можливо й незнані, але дуже потрібні знання.